І демонстрація. Так. Хтось там намагається приєднатися, а я не встигла побачити, хто. Ну і ладно. <clears throat> Планування представлення презентації. Ви це мається на увазі, що презентацію ви вже створили. Розібралися, що робити, як робити, налаштували всі елементи. Тепер перед вами сама відповідальна задача. Представить результат своєї роботи так, щоб аудиторія була зацікавлена і щоб ви могли донести до них свою ідею. Правильно? Хорошо. По-перше, це саме по собі запускання презентації. Ви можете або перейти на вкладочку слайд-шоу і натиснути одну з двох перших кнопок. Перша завжди розпочинає демонстрацію із початкового слайду, тобто оцей, що ви зараз бачите на екрані. А друга, якщо ви десь поговорили-поговорили і опинилися одразу на якомусь номері слайда, вам потрібно продовжити демонстрацію з нього або почати демонстрацію з нього, то тоді друга кнопочка нам на допомогу. Правильно? Тобто, якщо я на неї зараз натисну, у мене зараз слайд номер п'ять виділений, то я якраз із п'ятого і розпочинаю. Зрозуміло?
Так.
Хорошо. З режиму демонстрації, щоб вийти, що мені на- треба натиснути на комп'ютері?
У мене на комп'ютері було навести мишку наверх, і хрестик появляється. І ще треба клавішу якусь нажати.
О, якусь клавішу. А ти не пам'ятаєш, Ваня, яку? А кроме Вані, ніхто не пам'ятає?
Enter.
Escape. Натискаю на клавіатурі Escape. Так, воно виключається. Тепер напишу вам у Paint, як це виглядає. В презентації цього немає. Можна зразу на полях собі черкнути. Мовою це пишеться так. Escape. Отак. Escape. Тере. Вихід з режиму демонстрації. Так собі і черкніть де-небудь. Це просто настільки простий факт, що про нього навіть не згадують, розумієте? Всі звикли на кожному уроці демонстрацію вмикати. Всі звикли натискати на Escape. Все, діло зроблено. Ми вже навіть не усвідомлюємо, що це особлива функція, яка присутня на клавіатурі. Так, є таке. Тепер, крім оцих двох кнопочок, про які я вам уже розповіла, є іще один спосіб, як запустити демонстрацію. Це буде функціональна клавіша теж на клавіатурі. Ніхто не знає, яка?
Enter.
Enter? Та ні, якщо я зараз нажму Enter, на жаль, у мене просто створиться порожній слайд. Демонстрація не запуститься, ви самі побачили. Убираю порожній слайд. Так, удаліть. Ще варіанти будуть? Не буде. Так, натискаю. Кнопка F п'ять. На клавіатурі вона розташована у функціональних кнопках. Зрозуміло? Так, в тому ж самому Paint пишу. Тоже в зошиті собі черкніть. Так, щас. F п'ять. Тобто кнопочка так і називається. Це не треба дві кнопочки зразу називати. Запуск демонстрації. Ну, у мене не поміщається. Єсть?
Так.
Хорошо. До цього якісь запитання є поки що?
Ні.
Ні. Хорошо. Прикрила Paint, вдруг іще понадобиться. Тепер є декілька особливостей при отакому режимі демонстрування. Давайте я знову запущу і покажу вам ці особливості. Припустимо, ви демонструєте презентацію і вам на щось треба звернути увагу. Ви не стали перед цим заморачуватися, не додали анімацію, не хочете нічого виділяти, вам треба це по ходу діла зробити. От люди не поняли, про що ви говорите, треба акцентувати увагу. Які інструменти для цього є? По-перше, я натискаю правою клавішею мишки прямо по екрану. Права. І у мене ось тут знизу є такий пункт, називається вказівник, указатель. В цьому указателі є три додаткових інструменти: лазерна указка, перо і маркер. Перо і маркер діють за одним принципом. Разниця тільки в тому, що одне буде тоненьку лінію використовувати, а друге буде таку широку, типу ви кісточкою малюєте. Зрозуміло? Давайте я почну з пера. Натиснула. Появився отакий маленький, красненький, бачите, бігуночок. І якщо мені треба щось зробити, я можу цим бігунком скористатися. Зрозуміло? Другий варіант. Права клавіша, той самий вказівник, але на цей раз беру маркер. Кстати, замітили, ластик появився, якщо мені треба прибрати те, що я там нашкрябала. Ну, це потім. Маркер беру. Замітили, якого він кольору? Він не співпадає із е, пером. Так, ну от я, не знаю, там, намалюю йому шевелюру. Ось таке. Тобто ви бачите, що лінія зовсім не тоненька. Правильно? Правильно. Інструменти для того, щоб виділити і акцентувати увагу. А тепер в чому ж різниця між ними і Так, не те нажала, лазерною вказівкою. Коли я на неї навожу і натискаю, бачите, появилась отака крапочка, ніби присвітлена трохи. Але як би я не старалась, я нею то вожу, нажимаю, вона нічого не пише. Вона просто дозволяє вказати, ось зараз оце обговорюємо, а потім оцю картинку внизу обговорюємо. Зрозуміли? Так, Вероніка, по-моєму, це та Вероніка, що вже була. Так, прикрила. Ясно з цим?
Повторіть, будь ласка, бо в мене зависло, я не почув, чого вона не малює.
Хорошо, повторюю. Лазерний вказівник використовується не для того, щоб щось поверх презентації зробити, а лише для того, щоб вказати, як ото, знаєте, лазер наводять на дошку і хочуть показати, що зараз в цьому місці ми говоримо, а зараз ми про ось це говоримо. От лазерний вказівник діє за тим же принципом. Він просто показує, який фрагмент презентації ми розглядаємо. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Так, тепер я попробую ластиком скористатися. Указатель, ластик і ось так. Бум-бум-бум. І повитирала все, що я тут понамальовувала. До речі, якби я цього не зробила і виходила зараз із презентації, вона б мене запитала, чи хочу я зберегти оті свої шкрябання і нові малюночки. Ну, я б сказала, що ні, не хочу. Це таке стороння справа. Зрозуміло? Так, запам'ятовуйте, хорошо.
Так.
Пішли далі. Вийшла з режиму демонстрації і вернулася у презентацію конструктор. У мене ж тут, крім оцих двох кнопок, на цій вкладочці ще щось є. Мабуть, нам теж варто вміти ним користуватися, правильно? Про деякі я просто розкажу.
Так.
Деякі покажу, як саме можна використати. Наприклад, онлайн-презентація – це для того, щоб ви через якийсь, ну, не знаю, через Zoom, через Meet запускали демонстрацію напряму. Ми цією функцією дуже рідко користуємося. І ще вам таке зауваження зроблю. От, може, ви цього і не знали, але рано чи пізно стикнетеся. Якщо у додатку Microsoft Office є якась певна функція, це не завжди означає, що вона спрацює. Більшість, ті, які ми звикли використовувати, вони всі ідеально працюють. Але є такі функції, які взагалі в теорії класні, і ми могли б ними покористуватися. Но коли ви починаєте їх підключати, то вони не спрацьовують. Рано чи пізно я вам таку функцію покажу. Поки що е, просто говорю, що ось цей пункт, він спорний. Все залежить від того, які ресурси у вас є для того, щоб демонстрацію онлайн підключити. Якщо комп'ютер не дуже потужний, то, як у мене при демонстрації в Zoom, презентація запускається і язик починає тормозити. Правильно? Ви помітили це? Народ?
Так.
Хорошо. А то всі мовчать і опять чорні картинки.
Так.
Тепер наступна функція. Тут написано «Произвольное слайд-шоу». Нажимаю. Произвольний показ можна налаштувати. Наприклад, ви просто вказуєте «Добавить», п'ятий, «Добавить», в якому порядку ви хочете, щоб ваші слайди демонструвались. Тобто, якщо у мене по умолчанню йде один, два, три, чотири, п'ять, я можу в оцій функції поміняти порядок демонстрації, якийсь слайд показувати двічі, тричі, п'ять разів. Все залежить від моїх потреб. Зрозуміло? Після цього натискаю ОК, і він мені каже: произвольний показ номер один. Показать. Ну і що то пошло. Перший, потім якийсь там непонятний. Я просто не запам'ятала їхній порядок. Потім ще якийсь непонятний. Ну, в общем, вони йдуть зараз не по порядку. Зрозуміло?
Так.
Ну, обично для демонстрації цієї функції желательно прямо поверх слайда поставити його номер, щоб ви бачили, що зараз запустився не другий, а, наприклад, дванадцятий. А після цього вже буде зрозуміло, про що мова йдеться. Так, із произвольним показом все ясно?
Так.
Хорошо, следующее. Настройка слайд-шоу. Заходжу. Отут із, у нас із вами, дивіться, можна налаштувати кольори і пера, і лазерного вказівника. У нас вони обоє були по умолчанню красними, помните? Угу. Все залежить від того, який стиль презентації ви вибрали. Якщо ви вибираєте темний фон, світлі написи, то вказівник треба теж брати, наприклад, світлим, щоб його завжди було на слайді видно. А якщо ви навпаки берете світлий фон і темні написи, то яким тоді должен бути і перо, і вказівник?
Темно.
Темним.
Так.
Логіка железобетонная, правильно?
Так.
Хорошо, пошли дальше. Ну, як поміняти, я думаю, вам об'яснять не надо. Вибрали потрібний колір, він автоматично задіявся. Далі, що іще тут треба? Або, верніше, що тут ще можна? Управляемый докладчиком показ в полноекранном режимі. Це по умолчанню. Тобто те, що ми з вами бачимо кожен раз, коли демонстрація запускається. На весь екран, і ми керуємо вручну, коли слайд міняється, коли він залишається на місці і так далі.
Управляемый пользователем, но окно. Так, Ваню опять вибило. Е, значить, в цьому випадку користувач, який займається демонстрацією, може знаходитись не прямо на цьому самому комп'ютері. Це може бути онлайн-демонстрація. Але йому надали права, щоб він презентацією користувався і запускав її демонстрацію. Зрозуміло? Ну, не буду я цього робити, бо в мене таких ресурсів зараз немає. Автоматичний. Це означає, що він вас не буде чекати, він буде повністю демонструвати все самостійно. Понятне діло, що для цього щось треба спочатку настроїти. Наприклад, скільки секунд буде виділятися на демонстрацію кожного слайду. Це робиться трошки в іншому місці. Так, тепер дивіться. Помните, біля сільпо щит стоїть, рекламний. Отам, де оце нова будова зробилася.
Так. Так.
Оті реклами, які там транслюються, це фактично автоматичний режим презентації. Тобто ніхто не сидить на е, пульті керування і не нажимає по очереді оцю рекламу, оцю рекламу і так далі. Його зациклили, кожному ролику виділили свій час і просто запустили демонстрацію. Це все відбувається в автоматичному режимі. Зрозуміли? Угу, хорошо. Так, далі які ще функції у нас є? Оставлю перше. Непрерывный цикл до нажаття клавіші Escape. Тобто, що це буде значити? Закінчиться перша прокрутка всієї презентації. Що далі почнеться? Друга прокрутка, правильно?
Друга.
Поки я не натисну Escape, комп'ютер буде замість мене демонструвати цю презентацію. Без речевого сопровождения – це значить, звуки відключені. Без анімації, навіть якщо вона є, вона відключиться. Тобто на неї не буде, не буде тратитися час. Отключить аппаратное ускорение обработки изображений. Це означає, ви вообще в курсі, що е, комп'ютер витрачає набагато більше ресурсів при роботі із зображеннями, чим при роботі з документами? В курсі? В курсі. Так от, коли презентація дуже перенасичена картинками, вона повільніше запускається. От оця функція дозволяє зупинити прискорення роботи комп'ютера і робити це все в режимі самої презентації, тобто підкоряться її потужності. Зрозуміло?
Це трошки притормажувати буде вашу роботу, але вона буде все грузить в своєму темпі. Ну, не знаю, перевага, не перевага, Бог його знає. На, мені, наприклад, не зрозуміло, на що ця функція взагалі. Тепер наступний блок. Що демонструвати? Всі слайди або з якогось по якийсь. Таке теж може понадобитися. От я багато розказала, а потім мені треба тільки показати частину слайдів. І вони всі рядишком. От я вибираю, з якого по який я хочу, щоб демонструвалися. Произвольний показ ми з вами вже налаштовували, правильно? Отой, де я порядок слайдів задаю вручну. Смена слайдов. По времени або вручную. Вручную це означає, я маю клацнути лівою клавішею мишки, щоб запустився слідущий. А по времени що означатиме?
Через, наприклад, через десять секунд е, слайди будуть мінятися.
І причому кожному слайду можна задати свої секунди. Правильно? Тобто на перший, якщо він тільки з одним написом, ми там три секунди виділяємо, на другий, бо там багато картинок, десять секунд і так далі.
Так.
Єсть, молодець, сообразительний. І е, якщо вам потрібно демонструвати його паралельно на комп'ютері і на проекторі, то ви можете вибрати декілька екранів демонстрації. Зрозуміло? Хорошо. Так, тут я натискаю «Отмена». Тепер, е, так, записать слайд, настройка времени. Ось сюди заходжу. Настройка времени. Значить, якщо я сюди зайду, це я зразу вас должна предупредити просто, що буде відбуватись. Він запустить таймер. Зараз ми подивимося, чи це все спрацює. І кожен раз, коли я буду переключатися мишкою на наступний елемент, він буде фіксувати, скільки часу демонстрація не рухалася і коли вона почала мінятися. Зрозуміли? Тобто якраз оте, про що ми казали, треба настроїти секунди для кожного слайда. Нажала. Так, у лівому верхньому куточку таймер пішов. Побачили таймер? Лівий верхній.
Так.
Побачили. Я натискаю, він мені обнуляє і показує для слідуючого слайда, скільки секунд буде виділятися. От, наприклад, сім. Слідуючий. Обнулилось і запам'ятовує. Як тільки у мене все зроблено, так, записується, я натискаю «Закрити», і він мене питає: общая продолжительность шоу тридцять дві секунди. Но він же буде при цьому демонструвати тільки перші мої, скільки там, три слайди, правильно?
Правильно. Тобто він оце все запам'ятовує. Ви хотите сохранить новое время отображения слайдов? Я зараз кажу: "Не, не хочу", тому що воно мені зараз не треба. Зрозуміли, як діяти з настройкою часу?
Так.
Отлично. Так, ну і запись е, слайд-шоу – це щось на зразок того, що я зараз роблю. Я записую нашу конференцію на відео, правильно? Якщо я зараз запущу і запись Zoom, і запись презентації, воно у мене так нагрузить систему, що може все вирубиться.
Так.
Тоді вже я вилечу із конференції, а не ви. Поняли? Поэтому я не ризикуватиму. Так, ось це те, що вам потрібно знати про демонстрування презентації на аудиторію. Які до мене запитання по цьому? Вроде нема?
Ні.
Так, тоді я поки це прикриваю. Підождіть, ще одна секунда. Хотіла зупинитися на домашньому. Дивіться. Підготуватися до практичної роботи по темах: анімація, переходи, гіперпосилання, кнопки керування і демонстрація презентації. Но помним, це для теста. На практиці, як ми й домовились, кнопок керування точно не буде. Анімація, переходи, гіперпосилання будуть. Демонстрація, ну, ми подивимося зараз, що у вас в Google таблицях допускається. Всім зрозуміло?
Так. Так.
Далі. Увага! Надсилати на перевірку нічого не потрібно. Тобто, що ви з цього, з цієї презентації собі в зошит випишете, це ви тільки для підготовки до практичної виписали. Зрозуміло? Так, ну і тут уточнення, що буде тест і практичне завдання. Так, тепер уж точно закриваю. Не сохранять. Що я там експериментувала, хай не зберігає. Тепер давайте зайдемо і подивимося на Google презентації. Так, зараз картинку подвинемо, Google презентації. І презентація має більше функцій, ніж презентація на телефоні. Так, усі з них зайдемо.
А скажіть, а як на телефоні зайти в Google, пре- ну, е, в Google презентацію? Я знаю, як через Я знаю, як через комп'ютер, а через телефон.
Для цього тобі треба. Не почула? А через смартфон, Ваня, треба цей додаток спочатку завантажити. Він іде як окремий. В Play Market заходиш і пишеш "презентації". Там буде, подивись наліво вгору, бачиш отакий, типа жовтуватий значок.
Так.
Оце такий значок, це і будуть Google презентації. Скачуєш, устанавливаєш, регистрация не нужна. Можна зразу заходити і работать. Поняв?
Добре.
Хорошо. І так, давайте подивимося, що тут насчет анімацій. По-перше, ми помнимо, що якщо вона і є. О, а у мене тут проблемка. Дивіться, в якому я режимі.
Оранжевим виділено. Бачите, в якому я режимі?
Так.
Я зможу щось своє в цю презентацію додавати?
Ні.
Ну, знаю, що тут не можна зробити ні анімації, ні пере...
Даже якщо можна, ми його не знайдемо, тому що неправильний режим. Я зараз відкрию якусь свою особисту презентацію. З дитячою явно не сработає. Так, зараз будемо дивитися. Ось оця моя. Зразу угорі видно, що кількість інструментів додалася. По-перше, показ презентації. Дивіться, в Google презентаціях запустити демонстрацію можна, без проблем. Тільки тут дивіться, контрол F п'ять, не F п'ять, як на звичайній PowerPoint. Правильно? Що іще є варіанти? Значить, спочатку контрол-Shift F п'ять. Якщо ви починаєте з поточного місця, то тоді просто контрол F п'ять. Так, тепер, якщо анімація буде, то, мабуть, вона десь у вставці. Зараз подивимося. Тут є анімація, народ. Виділяю об'єкт, вставка, анімація. Подивіться. Бачите слово анімація?
Так.
Значить, щось воно все-таки має. Не знаю, наскільки багато і наскільки інтересно. Сохранение изменений презентации возможно только в формате P P T X. Чтобы восстановить исходный файл, нажмите «Файл. История версий». Так, хорошо, я тебе поняла. Отмена. Знаєте, що він мені сказав? Що я такий-сякий пользователь, відкрила презентацію старішої версії. А, так, зараз подивимося, може, щось новіше є. Господи, скільки всяких нюансів. Так, і що мені взяти? Проміжні підсумки, експорт та імпорт. Я не пам'ятаю, яка це. Так. Ой, ну, по-моєму, ось оце я ск- створювала в дві тисячі дев'ятнадцятому. Значить, може, на ньому буде шанс щось показати. Так, є картинка. Точно, це вже P P T X. Рамочки.
Так.
Вставка. Уф. Вставка. Мені показує, що він пропонує. Без перехода. Из затемнения по щелчку. Далі варіанти. Исчезновение из затемнения, появление слева. Давайте нажму. Так, по щелчку или автоматически? Одновременно с предыдущим. Ну, давайте по щелчку. Тепер щось іще я з ним хочу зробити. Тоді я натискаю «Добавить анімацію» і вибираю ще якесь. Давайте, наприклад, зараз що ми подивимося. Исчезновение вправо, наприклад. Оце з оцим об'єктом, який я виділила, в мене вже дві анімації буде. Так, і тут якась кнопочка внизу. Називається «Воспроизвести». Натискаю. Давайте подивимося.
По щелчку клацнула, появилась, клацнула, зникло. Бачите, що анімація є у Google презентаціях?
Так.
Ви поняли, що цей варіант точно працює на комп'ютері? А ви поняли, в якому розділі його шукати?
Так.
Значить, якщо воно в Google презентаціях на смартфоні є, то воно теж буде у вставці. Значить, там треба й дивитися. Які до мене запитання? Так, всі, хто не здав домашку, жду до вечора. Е, В слідуючу середу ми з вами не зустрічаємося в Zoom, бо у вас практична робота. Запам'ятаєте?
Так.
Хорошо. Зауваження якісь є?
Ні.
Відеозапис уроку буде. Так що, якщо хто-небудь що-небудь забуде, а захоче поекспериментувати, можете переглянути фрагменти або весь урок і пригадати, про що йшла мова. Так, рада була всіх вас бачити, я всіх відмітила. Зустрінемось, коли зустрінемось.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до
І вам також до побачення.
Побачення.